Шаровечка – населений пункт Хмельницького району, який стрімко розбудовується. Кількість приватних підприємств, які тут зосереджені, дозволяє стабільно наповнювати бюджет місцевої сільради. А це, відповідно, повноцінне фінансування закладів соціальної сфери. Проте, як виявилось, навіть цих коштів не вистачає. На зустрічі шаровичан із народним депутатом Сергієм Лабазюком були озвучені ряд питань, які здебільшого носили фінансовий характер. Так, першочерговим завданням даного населеного пункту є ремонт дороги в сторону Мацьковець, а це відрізок у 1200 метрів.
Нам треба допомогти в дорозі, тому що сільська рада витягнула за свої фінанси дуже багато. Це школа, садики, ото вуличне освітлення, що заміна стовбів, електроопор, ті трансформатори, які нам вдалося так само з допомогою держави поміняти і так далі. Це великі кошти. Дорогу ми ремонтуємо, але нам треба допомога в дорозі.
Сергій Лабазюк зазначив, що в цьому році прийнято рішення щодо розмежування доріг на державні та місцеві, а це, в свою чергу, дозволить ефективніше використовувати кошти на місцях.
Якщо раніше всі кошти контролював Укравтодор і вони приймали в Києві рішення, які дороги ремонтувати, звичайно, їм, відкриючи карту Хмельницької області, цікавіше зробити центральні вулиці, дороги.
Тож тепер легше буде спрямовувати кошти і на шляхи місцевого значення.
Пропорційно фінансування, те, що раніше було в Києві, воно переходить тепер на облдержадміністрацію ці кошти, і облдержадміністрація буде розподіляти вже по мірі важливості, знову ж таки, по зверненнях, напевно, і так далі. То я думаю, що ті кошти, які потрібно буде з Києва, з Укравтодора, ми на центральні дороги вирішимо збільшення. Це я подав вже сьогодні план на 80 мільйонів по чотирьох дорогах. Вони є в плані, і все, якщо буде добре, нічого не зміниться, то вони в бюджет будуть закладені.
Ще одна дилема Шаровечки, як і будь-якого приміського села, розвинута промислова зона, а залишена ще з радянських часів електрична лінія та трансформатори не розраховані на таку напругу, яку створюють сучасні прилади.
У нас світло 130, 180 і потім 250. Горять на нашій вулиці машинки, всі прибори, які не витримують напругу. Як вирішити можна таке питання?
Сергій Лабазюк зауважив, що перевстановлення трансформаторів – кваліфікація міських та районних ремів. Що ж до вуличного освітлення, проблема з яким теж сплила на зустрічі, то тут потрібно розробити проект.
Сільські ради, в яких є проекти на вуличне освітлення, ми будемо зараз вирішувати, щоб збільшене було фінансування за рахунок державного бюджету, там спільно, да, ви там 20% власним і 80% державного бюджету направлялося грошей для того, щоб за 2-3 роки провести вуличне освітлення кругом.
Ще одна проблема, що існує в Шаровечці – відсутність повноцінної столової та спортзалу у школі.
Сьогодні дійсно наш навчальний заклад не має. Перше, це що була столова і спортзал. Один об'єкт, який міг бути побудований поруч. Ну, у нас, в принципі, що? У нас комунікації всі є, готові. І земельна ділянка за школою в особі сільської ради вже є.
Всі озвучені проблеми народний депутат обіцяв розглянути та сприяти їх вирішенню.